Докторе Стрендж, вам здається, ви знаєте, як влаштований світ. Але що, як я скажу, що знайома вам реальність лише одна з багатьох.
У цьому немає сенсу.
А він не завжди є і не завжди потрібен. Наше мистецтво приборкує енергію та формує реальність. Ми долаємо нескінченні відстані за одну мить.
І як звідси потрапити туди?
А як ви стали доктором?
Навчання та практика рік за роком. Що це?
Він став сильним.
Та чи готовий він? Обирай свій шлях обережно, Стрендж. Навіть сильніші за тебе можуть заблукати.
Цієї осені
Я смерть. І біль. Ти загинеш, захищаючи світ.
Я не здатний на це.
Іншого шляху немає.
кинь виклик реальності. Зміни свою долю.
Я багато років визирала крізь час, шукаючи тебе.
Доктор Стрендж від Марвел.
Шамбала. Що це моя мантра?
Це пароль Wi-Fi. Ми ж на якійсь тубільці?
З третього листопада у кіно у три де.